Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами розглянемо дамкове закінчення 3 дамки проти дамки з двома простими. Сторона, котра має 3 дамки та займає головну дорогу, завжди перемагає проти дамки та двох простих, якщо ці дві прості не встигли перейти ту саму головну дорогу. Якщо прості шашки знаходяться по обидва боки від головної дороги, наприклад, таке положення, бачите, одна знаходиться з однієї сторони, інша з іншої, то перемога і особливо побудування ключової позиції не завжди вдається. Але сьогодні ми саме розглянемо такий приклад, коли шашки знаходяться з однієї сторони, тобто коли вони не встигли перейти велику дорогу. Ось в даному прикладі ми з вами бачимо, вже приводиться побудована позиція, коли чорні шашки знаходяться на полях А3 та А5, а чорна дамка на полі С1. От сьогодні розглянемо, як перемагати при чорній дамці на полі С1, B4, D8 та E1. Якщо чорна дамка знаходиться на полі E1, так, як ми тут будемо грати? Для початку подивимося нашу основну позицію, в чому взагалі полягає її ідея. Шашки А7 та Б8 відіграють важливу роль. В даній позиції вони виступають трампліном, тобто не дозволяють чорній дамці знаходитися на підвісних полях. Віддається одна і забирається або сюди, або сюди. Шашка на полі D4, по-перше, займає головну дорогу, що важливо, нам її віддавати не можна, а по-друге, вже стоїть в дамковій петлі. Тобто, якщо суперник піде на правий фланг, ми одразу його зможемо спіймати. Перший хід, який ми виконуємо, B8 на G3. Нам потрібно повернутися до цієї ж позиції, але передати право ходу, щоб суперник ходив перший. B8 G3. В чому ідея? Якщо суперник піде на фланг, на інший, ми одразу його ловимо в петлю, після чого стаємо на центр. І все, в нас вже переможна позиція. Тому після нашого ходу суперник відповідає C1 на D2, іншого немає. Шашкою виходити не можна, на неї просто нападають. І далі вже приходимо до позиції 3 дамки проти дамки та шашки. C1, D2 відповідають чорні, G3 на C7. Робимо один хід назад. Ідея комбінації в нас залишається, супернику не можна йти на правий фланг. В нього є декілька варіантів: або піти на поле B4, або C1, або E1. Якщо він йде на поле C1, повертається знову назад. І ми повертаємося назад, все, ми виконали нашу ціль. Ми повернулися до початкової позиції, але хід передали супернику. Якщо він йде тепер C1 на D2, працює трамплін.
Якщо він йде С1 на А6, працює наша петля, те, що ми з вами розглянули. Останній варіант в нього для ходу – це вийти А5 на Б4. Все просто, давайте подивимося, куди може ходити суперник. Шашки ходити не можуть, їх вбиває дамка. Сюди дамка піти не може, працює трамплін, не може і на G7. Через ту саму причину трамплін. Отже, в чорних залишився лише один хід на поле А6. А ми завчасно ставимо свою дамку поруч з цим полем, щоб у суперника був лише один варіант – напасти на нашу дамку. А ми її ловимо в переплет. Спіймали та побили обов'язково на центр. Так, повертаємося до нашої позиції. Ми вийшли, суперник С1, Д2, ми на поле С7. Отже, на С1 ходити не можна. Якщо він піде Д2 на Б4, побудує місток боковий в себе на фланзі, що нам тепер робити? Все просто. С7 на Д8. Ми відходимо дамкою, ми ламаємо трамплін, так, але ми будуємо дамкову петлю, погрожуємо вибивати шашку, після чого пробивати дві. Отже, супернику не можна йти на підвісне поле, ми його одразу ловимо. Шашкою ходити також немає сенсу. Що залишається? Бігти або по трійнику, або на косяк на Е1. Якщо біжить на косяк, тоді D4, C3, ми повертаємо його до цієї позиції, після чого проводимо наш удар обов'язково на центр. Якщо він біжить по трійнику, взагалі неважливо на яке поле, ідея та сама. Повертаємо на поле B4, після чого вибиваємо на центр. Знову йому не врятуватися. Якщо він зіграє шашкою, дивіться, нападати нам не можна, суперник нас спіймає і вже нічия. Ми робимо трохи хитріше. Ми ходимо C7, B8. Трамплін, пам'ятаємо, він готовий. Шашка вже нікуди не дінеться. Куди ходити супернику? Лише на поле С1. З цього поля трамплін, з поля А6 петля. Лише на поле С1. Ми ходимо D4, G7. Як і ловили. Єдиний хід, він нападає. В нас готовий переплет. Ми спіймали суперника. Отже, подивилися. С1 не можна, Б4 не можна, ні шашкою, ні дамкою. Залишається єдиний хід. І не можна також бігати по трійнику. Петля завжди працює. Залишається єдиний хід – піти на поле Е1. СД8. Готуємо ту саму петлю. Супернику не можна повертатися ні на Б4, ні йти на поле Д2. Єдиний варіант – йти на поле Ж3. На H4 не можна через таку петлю. Але ж можна вийти шашкою. Але насправді ні. Дивіться, ось тепер ми нападаємо на цю шашку. Чому? У суперника немає тихого ходу. Раніше він стояв на полі D2 і він завжди міг відійти назад. Зараз такого не виходить, тому він повинен лише відходити, ми забираємо шашку і в нас вже перемога. Отже, що залишається? Шашкою виходити не можна, на поле H4 не можна через петлю. Він йде на вільний двійник на поле G3.
А ми беремо та нападаємо на нього, залишаючи супернику три варіанти для ходу на поле Е1, H4 та H2. Якщо на H4 ловимо в петлю, якщо на Е1 для початку заманили на H4, після чого спіймали в петлю, а якщо на поле H2, одразу ловиться та перемагається. Розглянемо друге положення. Дамка знаходиться не на полі C1, а на полі D4. Ну, дійшли до основної позиції, дамка чорних на D4. Як тут грати? B8 на H4. Відрізаємо супернику лінію трійника нижнього. Змушуємо йти або на поле Е1, або залишатися на верхньому трійнику. Куди він може піти? Якщо суперник йде по верхньому трійнику, наприклад, B4 на Е7, повернулися назад на поле C7. Знову, бачите, йому не можна йти вниз через петлю. Е7 F8. Він далі бігає по цій лінії. C7 D8, погрожуємо петлею. І тепер дивіться, куди йому йти. Якщо він йде на поле А6, ми його ловимо в петлю, займаємо центр. Якщо йде на поле Б4, ми одразу його ловимо. Якщо на поле D6, то для початку заманюємо на B4, після чого ловимо. Тобто на трійнику у нього взагалі немає ніяких варіантів. Те саме було, якби після нашого ходу він повернувся на поле B4. Побудували погрозу. Якщо біжить по трійнику, повертаємо так. Якщо біжить по косяку, повертаємо так. І ловимо. Тому суперник після нашого ходу тікає не по трійнику, а біжить по косяку на поле Е1, єдиний хід. Дивимося, куди може піти суперник. На B4 та на H4. D4 на F6. Одразу готуємося, відрізаємо йому одне поле. Якщо він йде на поле H4, ми його ловимо в звичайний переплет. Стаємо на центр, в нас перемога. Змушуємо повернутися на B4. І тепер ключовий хід. Поле F6 обрано не випадково. По-перше, ми готуємо пастку. А по-друге, саме з поля F6 ми можемо з легкістю зайняти поле D8 та знову побудувати погрозу. Бачите, ми віддаємо супернику центр, але він не може його зайняти. Якщо він стане таким чином, все, дамка на центрі, а ми її одразу ловимо. Побили дві. Шашка пішла вперед, ми жертвуємо дамку та стаємо в опозицію. Якщо суперник йде на поле Е1, все просто. F4 на Е5. Повернулися на центр. Тепер куди супернику йти? Сюди не можна, сюди не можна. Пішов на бортик, ми одразу його спіймали, зайняли центр. Якщо він дамкою йде на поле D2 або на B4, в нас одразу працює петля. Якщо пішов шашкою, напали.
Він не встигає ніяк її захистити, тому ми забираємо шашку та граємо вже 3 проти шашки та дамки. Розглянемо наступну позицію. Якщо суперника дамка стоїть на полі D8, як тут будемо ловити? Бачите, ми не можемо зіграти в переплет, суперник просто поб'є 2. Проблема. Але все просто. Той самий хід, що завжди, P8 на G3. Ми йому кажемо, що йому не можна йти ні на поле G5, ні на поле H4. Якщо на поле G5 петля, якщо на H4 підійшли дамкою, побили до центру. Що залишається у суперника? Або піти шашкою, але тоді все просто, ми на шашку нападаємо. Шашка втрачається. Якщо суперник закривається, ми робимо тихий хід, готуємося вже до ключової позиції 3 проти шашки та дамки. Він її в будь-якому випадку втрачає. Ловимо як на косяку. Залишається лише йти на поле D8 на E7. Тепер, в чому в нас полягає ідея? Куди може походити суперник? Він може повернутися, зайняти нижні поля косяку або піти по трійнику. Ми знаємо, що на ці поля нижні йому не можна. Забираємо поле C7. Чому? Якщо він нападає, ми просто відходимо. Переплет тепер працює. Отже, залишаються ходи по трійнику. Куди б він не пішов, C7 на D8. Та сама ідея в нас залишається. Якщо ж дамка суперника йде на поле А6, працює петля. Якщо дамка суперника йде десь по трійнику, ми заманили та спіймали. З D8 ловити достатньо просто. Переходимо до поля Е1. Якщо дамка суперника стоїть на полі Е1, ми її ловимо таким чином. Для початку дивимося, куди може піти дамка суперника. На D2 не може через трамплін, може або на поле B4, або на поле H4. Забираємо поле H4. Наша ціль тримати його ось тут в зв'язці постійно. Ну, нападати, очевидно, не можна. В нас працює тоді переплет, б'ємо на центр. Якщо він виходить шашкою, B8 C7 погрожуємо нападати. Він вичікує, щоб коли ми напали, просто відійти. Але ж ми також можемо почекати F6 на А1. Суперник повинен робити хід, а тепер ми нападаємо. Шашка виграна, переможне закінчення. Шашкою не можна, на H4 не можна. Єдиний хід на B4 дамкою. Пішов. Знову, в цьому положенні віддаємо центр, одразу будуємо погрозу прориву.
А3, Б2, очевидно, не можна через підрив та пробиваємо 3. Раз, два, три. Трамплін працює. Б4, С3 дамкою не можна через ту саму причину. А7 на Б6 і б'ємо не Д8, бо так довше, а б'ємо саме на поле А1. Але навіть якщо ви побили D8 на Е1 та суперник пішов вперед, у вас все ще є тут перемога. Е1, С3, повертаємо шашку. Граємо за принципами застави, відрізали одну лінію, після чого стали в опозицію. Так, залишається або повертатися на поле Е1, або на F8. Якщо суперник йде на F8, а ми тут вже знаємо, як ловити його з положення зв'язки. Ми змушуємо суперника повернутися саме шашкою B8. Чому? Бо D8 – це опора, яка буде бити, а А7 – це шашка, яка буде підривати цю зв'язку. Сюди йому, очевидно, не можна бити, він б'є на поле B4, після чого ми ловимо його дамку, стаючи на центр. Залишається поле Е1, і він на нього стає. Як тут будемо ловити? А7, Б4, займаємо тепер центр. Бачите, тобто наша ідея – перевести шашку в опору та тримати центр. Куди він може піти? На поле B4 шашкою і дамкою або на H4. Якщо на H4 це звичайна петля, якщо шашка рушає на поле B4, напад, шашка втрачається. Якщо він повертається, а ми можемо спокійно виконати підрив. У нас нікуди не зникла ця можливість. Та перемога. Тобто ми з вами подивилися, коли шашки суперника знаходяться з однієї сторони від великої дороги, коли вони її не перейшли, а саме на полі А3 та А5, ми завжди перемагаємо. Нам лише потрібно побудувати ключову позицію. Дві дамки на двійниках та дамка на полі D4. Також можна перемогти, якщо шашки суперника будуть знаходитися на інших полях. Головне, щоб вони не перейшли велику дорогу. Ці положення та положення, коли шашки суперника знаходяться з різних боків від головної дороги, розглянемо в майбутньому. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!